Я думаю, для чого люди піднімаються самі. Тут ми виписали також, бо ну все тоді подивлюсь про себе ще брали є вказівники на початку, бо люди зазвичай якби Ідею ми взяли на початку літа, ми підглянули її в інших міст, в Хмельницька, зокрема, тому що там дуже класно зроблена і такий центр управління відходами.
Добре. Ага. Прошу, скажіть.
Якщо вони завозять напряму до переробників, я ті фракції, які ми сортуємо, відповідно до... Ми не докупляли чогось нового, ми те, що в нас було, пофарбували, щось зробили, підварили, підремонтували і таким чином зробили. Цих підприємців ми і сьогодні складаємо
Ну, а от загалом, якщо не секрет, чому?
інформацію. Воно є цікаво. Так, звичайно. Ми, якщо в поганому такому плані, це розібрано, бо в нас також палок, які на цій локації. Вже два ящичка цих бляшанок ми передали нашим громадським організаціям, які виготовляють ці окопні свічки. Якщо у вас є чисті бляшанки, будь ласка, помийте їх, акуратно складіть, привезіть до нас, ми знаємо, кому передати, і це допоможе нам, нашим захисникам вже на передовій. Не переробляються, і людям потрібно про це говорити, і щоб вони були. Ми стиснули, закрутили нашу пробочку, нажали на язичок і вийняли пляшечку.
Угу.
І в нас пляшка стала з величезного об'єму, вона зменшилась ось такий. Відповідно, менше займає місце, як в контейнері ми можемо більше напакувати, так і для перевезення це набагато зручніше. Бачите, якихось великих елементів металу немає, тому що одяг і спілкувалися з громадою потребують. Ми плануємо так і робити. Є навіть іграшки, от люди привезли досить класні, в гарному стані.